Добрий день! Ми раді вас вітати на нашому майстер-класі, який проходить у рамках міжнародного проєкту «Народна творчість у нестандартних техніках в реалізації україно-литовського календаря «Візерунки, що єднають 2023». Цей проєкт проходить за підтримки Ради культури Литви. Основна мета проєкту – це культурний обмін, де ми зможемо дізнатись щось нове про литовську культуру, образотворче мистецтво та розповісти про українську культуру та образотворче мистецтво, декоративно-ужиткову творчість нашим литовським друзям. В рамках проєкту запланований конкурс ілюстрацій до україно-литовського календаря на 2023 рік. Більш детально ви зможете ознайомитись з умовами проведення конкурсу в описі до цього відео або у листі, який ви отримали. Якщо ви виявите бажання прийняти участь у конкурсі, то ми будемо чекати ваші роботи з означеного завдання, яке ви отримали на свою електронну скриньку. Ну а сьогодні ми познайомимо вас з литовськими візерунками, розповімо про їх значення і спробуємо з вами намалювати малюнок. Цей майстер-клас підготовлено викладачем образотворчого мистецтва Кайшядорської та Жасляйської прогімназії Довілею Бутінієне. І перш ніж ми перейдемо до самого малюнка, давайте розглянемо литовські національні символи та орнаменти. Познайомимось з їх значенням та метою використання. Народні орнаменти широко використовувалися в національних костюмах. Якщо поглянемо на традиційні литовські візерунки, то ми з вами можемо побачити, що вони нагадують деяких тварин. Наприклад, ось ви бачите рак, жаба, козяча лапка, павук. Але кожен міг знайти щось своє в цих візерунках. Ось, наприклад, кінь або голова коня, який використовувався не тільки на одязі, але й на будинках, флігелях, в народному побуті, в розписі. Зірка або троянда. Квіткові візерунки також були дуже популярними. Особливо використовувалась лілія, яка символізувала цноту та чистоту. Ткані та плетені стрічки теж були поширені у Литві. За рахунок ритмічного повторення деяких символів формуються різноманітні композиції. А зараз пропонуємо вам розглянути малюнок, який сьогодні ми з вами спробуємо намалювати. Це дві стрічки, виконані в кольорах литовського та українського прапорів.
Посередині зображений хрест, але ви можете зобразити все, що вам заманеться. Це може бути і дерево, і щось своє ви можете там намалювати. Але будемо малювати ось ці традиційні стрічки з традиційним литовським орнаментом. Для цього нам знадобиться аркуш паперу А4, простий олівець, пензлі та фарби гуаш. Намалюємо дві стрічки. Розділимо їх на 5 рівних частин. На першій стрічці в кожному квадратику намалюємо ромб. На другій стрічці намалюємо хрестики з двома гачками. Це так звана голова коня. Беремо фарбу жовтого кольору, замальовуємо стрічку. Так само замалюємо другу стрічку. Беремо зелену фарбу. Після того, як жовта фарба підсохла, ми зможемо з вами побачити наш ескіз. Розмалюємо зеленою фарбою ромбики. Червоною фарбою в кожному ромбику намалюємо маленький ромбик. Та додамо ще невеличкий елемент. Промальовуємо наші хрестики з гачками.
Всередині малюнку ви можете промалювати все, що вам заманеться. Це може бути дерево, хрест або те, що вкаже вам творча фантазія. Чекаємо на ваші конкурсні малюнки та на ваш малюнок з майстер-класу. Сподіваємося, що вам сподобалось. Кращі роботи, відібрані в рамках проєкту, будуть надруковані в україно-литовському календарі. Всі учасники конкурсу отримують сертифікати учасника міжнародного культурного проєкту. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!